До Дня святого Валентина у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна для усіх охочих відбувся майстер-клас в техніці квілінгу «Чарівні миті кохання».
Ми робимо сьогодні у техніці квілінг сердечко. Сердечко – це стародавній символ, він виник ще за часів стародавнього Єгипту. І е, День Святого Валентина – це свято асоціюється у е, всього світу із сердечками. Тому ми обрали для майстер-класу саме виготовлення е, цього предмету.
Учасникам майстер-класу було запропоновано зробити яскраві серця. Цей популярний вид творчості не вимагає особливих витрат, але допомагає людині сконцентрувати увагу та відволіктись від зовнішнього світу. Під час майстер-класу учасники отримали навички з основ композиції та кольорознавства, зробили яскраві серця, які кожен подарує своїм рідним.
Зробити сюрприз своєму чоловікові, бо він теж, мабуть, не чекає такого подарунка. І взагалі дуже приємно прийти до музею. Це якась така особлива аура. Хочеться в душі трошки тепла, краси, свята, спілкування.
Пані Тетяна своє сердечко відправить своїм дітям, які, на жаль, із-за повномасштабного вторгнення вимушені були виїхати з Миколаєва.
Квілінг вже проходили тут, і я трошки вмію, ну а все одно треба свій досвід як-то розширювати. Я подарю своїм дітям, відішлю, вони зараз в евакуації, відішлю їм. Дочка і онук.
Пані Ольга, побачивши оголошення по проведенню майстер-класу, одразу вирішила прийти. Її зацікавив новий вид творчості, з яким вона до майстер-класу не була знайома. Сама вона у вільний час полюбляє вишивати.
По-перше, для душі, бо я коли побачила виставку з таких робіт, я дуже була вражена і мені захотілося це спробувати саму. Я сама люблю творчість, шию, вишиваю, в'яжу, але ж от таке ще не робила, не знала. І з задоволенням от зараз цим займаюся.
Пані Тетяна прийшла на майстер-клас, аби поспілкуватися з іншими учасниками та розважити себе. Вона намагається ходити на майстер-класи, які проводять у музеї, адже живе неподалік.
Здесь очень приятно провести время здесь.
Всегда, всегда приятно. Вообще я люблю этот музей, здесь всегда хорошо. Здесь и выставки хорошие, и мастер-классы. С удовольствием хожу. И я живу недалеко, мне это удобно.
Дуже.
Майстер-класи у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна намагаються проводити кожний вівторок та четвер. Тому усі бажаючі можуть долучитися до соціальної сторінки музею у Фейсбуці та слідкувати за наступними майстер-класами. Адже відволіктись від навколишніх проблем та поспілкуватися з однодумцями так важливо у наш нелегкий час.